Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми поринемо у величний світ давньоримської архітектури. Архітектура Стародавнього Риму успадкувала та розвинула кращі традиції античного стилю Стародавньої Греції. Римляни не лише запозичили багато принципів та елементів грецького зодчества, але й внесли власні інновації, створивши унікальний та неповторний стиль. Прикладами давньоримських будівель є Колізей. Цей грандіозний амфітеатр, зведений у першому столітті нашої ери, вражає своїми розмірами та інженерною майстерністю. Він використовувався для проведення гладіаторських боїв, вистав та інших видовищ. Довжина Колізею 188 метрів, ширина 156, висота сягає 50 метрів. За таких розмірів амфітеатр вміщав близько 50 тисяч глядачів. Для імператора з приближеними особами були окремі місця над головними воротами. Споруда була зведена з вапняку, туфу, каменю та цегли. Складність будови вміщувала в себе систему входів та виходів, сходів, спусків та пішохідних доріжок, які працювали на відмінно. Середньовічний англійський історик, богослов та філософ Беда Преподобний сказав: «Поки стоїть Колізей, стоятиме і Рим. Впаде Колізей, зникне Рим. Коли зникне Рим, то і весь світ». Пантеон – храм, присвячений усім римським богам, відомий своїм величним куполом, який досі залишається найбільшим у світі з неармованого бетону. Оригінальна будівля була зведена у 27 році до нашої ери, але вона згоріла від блискавки. Відновлений храм близько 126 року нашої ери значно відрізнявся від оригінального вигляду храму. Будівля складається з двох основних частин – ротонди та колонади. Висота купола ротонди і діаметр його внутрішньої окружності однакові, тому всередині храму можна розмістити кулю діаметром 43 метри 44 сантиметри. У верхній частині купола знаходиться круглий отвір діаметром 9 метрів. Він забезпечує освітлення будівлі. Портик храму підтримують 16 гранітних колон у коринтському стилі, які розташовані у три ряди. Тріумфальна арка Тіта. Ця арка, зведена на честь перемоги імператора Тита над євреями, вражає своїми скульптурами та рельєфами, які зображують сцени тріумфального ходу. Висота монумента становить майже 15,5 метри, ширина 13,5 метри, а глибина близько 5 метрів. Вибудована з пентельського мармуру. Напівколони, якими декорована арка, є першим відомим прикладом композитного ордера.
Римський форум – центральна площа стародавнього Риму, оточена храмами, тріумфальними арками та іншими важливими будівлями. Дороги. Міста Римської імперії були пов'язані мережею доріг довжиною майже 85 тисяч кілометрів, що зробило транспортування і торгівлю набагато легшими. Вздовж дороги стояли верстові стовпи, які вказували відстань до найближчого населеного пункту. Одна римська миля вимірювалася близько 1,5 кілометрам. Дороги будувались аналогічно сучасним. Викопували контури майбутньої дороги, викладали бордюрні камені, траншея засипалася шарами піску, великим камінням, знов шаром дрібного каменю і галькою, в кінці покривалась кам'яною плиткою. Ширина дороги сягала від 1 до 7 метрів. Деякі шляхи двотисячолітньої давності добре збереглися і використовуються до цих пір. Акведук Клавдія. Цей грандіозний акведук, збудований у першому столітті нашої ери, доставляв воду до Риму з гірських джерел за 68 кілометрів. Акведук звели вздовж першої римської дороги, щоб забезпечити жителів Риму питною водою. Пізніше мережа водопроводів покрила і провінції імперії. Серед найбільш вражаючих водопроводів були високі багатоповерхові акведуки, які тримались на стовпах-опорах і будувалися із застосуванням арок. Воду збирали з місцевих джерел і передавали по закритому каналу верхнього поверху колонади акведука до розподільника і резервуарів сховищ в різних населених пунктах. Дані про римські будинки нам стали відомими після розкопок в Помпеях та Геркуланумі. Римські житла перевершили грецькі будинки своїм різноманітним плануванням і комфортабельністю. Будинки та вілли заможних громадян були просторими, з декількома кімнатами та були одно- або двоповерхові. Стіни зводились з цегли, потім їх штукатурили. Дах був багаторівневим, відкритий в двох місцях за своєю конструкцією і покритим черепицею. Сам будинок міг мати кілька функціонально різних входів і кілька скляних вікон. Будівля мала симетричне розташування кімнат. Каркас будівлі складався з вхідних воріт, переднього двору і саду на задньому внутрішньому дворі. Спальні розміщувались навколо дворів і розподілялись на денні та нічні, для літа та зими. Кімнати на другому поверсі призначались для прислуг. На відміну від греків, поділу кімнат для чоловіків і жінок не було. В центрі парадного двору розміщувався басейн, який наповнювався дощовою водою, що стікала з даху. Сад був оточений декорованою колонадою, прикрашений фонтаном і вічнозеленими рослинами. До важливих архітектурних елементів, які з'явилися в стародавньому Римі, належить арка.
Арки дозволяли зводити міцні та стійкі конструкції, які раніше були неможливі з використанням кам'яних балок. Римляни використовували арки для будівництва мостів, акведуків, амфітеатрів, тріумфальних арок та інших споруд. Купол. Використання куполів дозволяло створювати величні та просторі інтер'єри, а також покращувати акустику будівель. Архітектурні ордери. Римляни не так суворо дотримувались математичних пропорцій ордерів, як греки, роблячи споруди більш динамічними та різноманітними. Нові види ордерів, які з'явилися в Стародавньому Римі, це тосканський, спрощений варіант доричного ордеру з більш простими формами та відсутністю декоративних елементів, та композитний, поєднує в собі елементи іонічного та коринфського ордерів, створюючи ще більш пишний та декоративний стиль. Отже, характерними рисами давньоримської архітектури є практичність та монументальність. Римляни прагнули будувати не лише красиві, але й міцні та довговічні споруди, які мали б служити протягом століть. Використання бетону. Винахід бетону став революційним кроком в римській архітектурі. Він дозволив зводити грандіозні куполи, арки та інші конструкції, які раніше були неможливими. Еклектичність. Римляни запозичували елементи архітектури з різних народів, з якими вони стикалися під час своїх завоювань, створюючи унікальний та еклектичний стиль. Декоративне оздоблення. Римська архітектура відзначалася багатством декоративного оздоблення. Скульптури, мозаїки, фрески та інші елементи декору надавали будівлям розкоші та величі. Давньоримська архітектура мала значний вплив на архітектуру наступних епох. Вивчення давньоримської архітектури дає нам можливість зрозуміти принцип практичності, монументальності та еклектики, які лягли в основу архітектурних стилей багатьох епох. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, якщо дізналися щось нове. Зустрінемось у наступному відео.